Сьогодні Верховна Рада є інколи центром збурення, і те, що тут виступають, воно негайно передається у регіони. Тому нам необхідно припинити всякі саме політичні тут саме заяви, а приступити до ритмічної роботи, перш за все економічні питання, ті, які забезпечують безпеку нашої саме держави. Необхідно працювати над новою редакцією Конституції України. Фракція Компартії України її подала. Як би кому не хотілося, але щоб заспокоїти регіони, ми при підготовці нової редакції Конституції України серйозно необхідно саме дбати про е, або обговорити проблему федералізації. Це є частковим, нам це дуже неприємно говорити, бо Компартія цю Україну зібрала у свій час в тих кордонах, які є. Вона в дев'яносто першому році без жодної краплини саме крові саме передала саме владу. Вона передала економіку, яку за двадцять років ніхто не може вийти на ті рубежі, з яких, з яких пішли в радянський час. Вона передала третій за потенціалом ядерний, ядерний потенціал у світі. Вона передала армію, оснащену за тими саме мірками, які були. І демократи, які тоді прийшли до влади, вони ж аплодували, коли рубали наші літаки під американськими стягами на наших аеродромах, коли знищували ті е, е, ракетні пускові шахти, і це дуже раділи, що ми роззброїмося. Сьогодні побачили, що то була величезна помилка. Тому нам необхідно під підготовці нових, нову конституцію негайно готувати е, і в, все-таки обговорити питання федералізації досить саме серйозно, розширення прав регіонів, розширення прав органів місцевого самоврядування, щоб ті громади, які живуть на своїх територіях, вирішували свої питання безпосередньо, а не, а не вирішувалися вони з Києва, це нав'язувалися із центру. Напевно, необхідно обирати нам саме, щоб люди обирали ради, щоб люди саме потім ради формували виконкоми, щоб цим виконкомам були підзвітні. А я нагадую, що в радянський час у склад виконкому входив начальник міліції і інші ці структури, вони підпорядковувалися раді. І якщо начальник міліції йшов на сер... він не забезпечив своєї роботи, йшов на сесію начальником міліції, то повертався вже після сесії часто ніким, бо тут же його там місцева рада знімала з цієї саме посади. Ми повинні саме провести децентралізацію саме фінансів. Це такі е, обов'язкові умови саме того, що є. І, звичайно, ті питання, які є контроверсійними, їх необхідно виносити на референдум. Про це каже і Рада Європи у своєму рішенні від двадцять сьомого лютого, тобто ті питання, які з зовнішньо, вектором зовнішньої економічної інтеграції, те питання щодо вступу до яких саме блоків, союзів, повинно саме вирішуватися на всеукраїнських саме референдумах. Це, на мій погляд, є обов'язковою саме умовою. І аби нас послухали були за всеукраїнський референдум тоді, коли і європейські налаштовані Європа і наша тодішня влада не дала провести, ми б уникли цього катастрофічного протистояння, яке є сьогодні, яке привело, фактично може привести до розвалу нашої саме держави.